Ви винні, що мер, мера не було в хаті.
Е,
Ви його десь е, тримали,
Ніхто нікого не тримав. Вони після наради в мене о шостій ранку разом з губернатором та всіма заступниками поїхали в кав'ярню в Платінум Плаза, є встановлена адреса, в матеріалах слідства є покази їх оточення, їх свідків, що вони перебували там і фактично перебували там до дванадцятої години. В дванадцятій годині вже коли два рази доповів мій заступник президента України про ситуацію в регіоні, вони з'явилися. Тобто
тобто їм не інкримінують зраду, а тому, хто щось робив вам, е, той, хто взяв на себе, на себе повноваження керувати,
їм нічого не інкримінують, я вам відповідальність. Ну, дивіться, не тільки відповідальність, яка виконував прямий наказ Баканова, вже отримали журналісти е, мої, ну, переписку з месенджерів. І наші і українські журналісти, і журналісти закордонних засобів масової інформації, в яких чітко видно, що Баканов, що всі шукали, Офіс президента не міг знайти е, пана Синєгубова. Е, вони їх шукали, ми шукали, і е, була команда на доповідь про ситуацію в Харківському регіоні, що мій заступник і е, здійснив. Після того, як вони з'явилися, е, була доповідь е, ну, від мене, була доповідь мені від моїх працівників. Працівники е, доповіли, що він з'явився. Я доповів Баканову. Баканов дав команду, щоб пан Синєгубов зв'язався з, особисто з президентом і пояснив йому свою поведінку. Чому в перший день війни протягом п'яти годин його нема на робочому місці, чому не працює ХОДА, ну і так само, чому не працює мерія. Також є покази, в матеріалах справи є покази е, е, співробітників, моїх співробітників, які виїздили, які доповідали, що ані мерія, ані ХОДА не працювали сьогодні.